Вітаю, друзі! шосте січня, день перед Різдвом Господнім. В Україні перетрах, пересування ліжок в зеленому борделі. І щоб ви розуміли, протягом доби відбулася майже революція всередині Служби безпеки України. Владу захопили контррозвідники та бойовики. Нічні укази Володимира Зеленського тому підтвердження. Ось вони. Звільнено Андрущенка. Змішані насправді відчуття. Призначено де-факто, але поки що не де юре, нового голову Служби безпеки України Олександра Поклада. Ну, насправді, мабуть, ні для кого не таємниця, що керувати буде він, а не х... пан Хмара, тимчасово виконуючий обов'язки. Отже, килимник, Поклад, в ес бе у новий вітер. Ну, дійсно, майже революція. Можливо, буде запущено основний під час війни напрямок, контррозвідувальний диверсійний орган без слідства і без економіки. Але водночас, як кажуть, дуже цікаве питання є до тих, хто останніми днями сорочку на собі рвав, хто буде керівником Служби безпеки України. Тих військових командирів, тих громадських активістів, волонтерів, тих, хто кричав «Ніхто крім Малюка» або «Дайте Поклада». Вони в чуби ледь не вчепились один одному, але чомусь мовчать про те, що Зеленський на посаду міністра оборони України пропонує Михайла Федорова, ФСБшного щура Михайла Федорова. Ви можете сказати, да це ж вигадки. Але насправді Федоров – троянський кінь Ф С Б, якого зараз запихують в Міноборони.
вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Мінімум п'ять відвідувань Москви. Польоти через Мінськ на Москву. І все це Михайло Фьодоров. Колишній торговець Гербалайфом, інтернет-шахрай і інтернет-рекламщик. Що він робив в Москві? Потім з'являється Дія. Кажуть, що з'явилась вона в Україні не без допомоги російських спеців. Та сама Дія, з якої чотири, чотири рази зливались персональні дані українців. Персональні дані, які є в кожному аеропорту Російської Федерації, на кожному прикордонному посту. Крім цього, це саме цей зелений щур Фьодоров, який кришував російське онлайн-казино. Це саме той Михайло Фьодоров, який працював з російським казино «Пінап», яке фактично належить зятю Мішустіна. Це той Михайло Федоров, який мутив на дронах в часі війни. І зараз Зеленський ставить його міністром оборони. Нам показують картинку, як Зеленський проводить з ним співбесіду, як вони обговорюють реформування Міноборони. Бог з ним, з Зеленським. Та й з Федоровим теж. Але чому мовчить Ярош? Чому мовчить Білецький? Чому мовчить Прокопенко Редіс? Чому мовчить генерал Драпатий? Невже вони цього всього не знають? А? Ну ладно, мовчать там Стерненки, Лебіги різні, Лачени. Їм положено мовчати. Сказали мовчати, вони й мовчать. Скажуть квакать, будуть квакать. Але чому мовчать військові? Про те, що на Міноборони планується призначити ФСБшного щура, троянського коня російської розвідки.
Мовчать всі, як в рот води набрали. Поодинокі журналісти, ті, хто допомагав нам, ті, або ті, хто з нами, такі як Влад Сидоренко, викривали співпрацю російського пінапа з Фьодоровим. А ви, до речі, знаєте, що власники, директори, точніше, управителі дочки, української дочки російського онлайн-казино Пінап, вони ж володіють фінансовим додатком до Дії. Розумієте? Російський Пінап – фінансовий додаток до Дії. І мовчать. Мовчать усі командири, герої війни. Мовчать, що в святая святих, туди, де має бути тридцять раз перевірені люди в часі війни, та й не тільки в часі війни, в Міноборони затягують, завозять троянського коня з ФСБшним щуром всередині. Затягують на величезні бабки, на таємну інформацію, на постачання Збройним силам. Зеленського постійні проблеми з міністром оборони. То Резніков, які, який яєчки по сімнадцять продавав, наживався, потім поза кордоном катався. То Чебурек Умєров, який розвів тотальну корупцію на всьому, земляцтво своє з своїми татарами там робив гешефти. І мав, до речі, також російський паспорт. Шмигаль. Шмигаль побув зовсім трохи, до нього і претензій немає за цього. І тепер ФСБшний щур Фьодор. Ну і, до речі, друзі, трохи конспірології під кінець нашого розповіді. З четвертого на п'яте січня в повітря було піднято величезна кількість російських літаків з ракетами. Всі вони були націлені на Україну.
Всі вони були націлені в тому числі на місця прийняття рішень. А в цих місцях прийняття рішень проходили тьорки, бомки, зустрічі Зеленського з кандидатами і кадрові перетрубації і рекомендації. Літали російські літаки з ракетами на борту, але ракети так і не полетіли. А можливо, вони комусь погрожували і казали: не погодиш того чи того щура нашого, завдамо удар. Конспірологія. Але все таки може бути. Це ще не кінець кадрового перетряху і не кінець, відповідно, наших розповідей на цю тему. Але, друзі, ви поки що думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.